Вітаю! Сьогодні розглянемо все про тіла обертання для ен ем те. Їх у нас три, тому поїхали! Так, ну ми бачимо, що тіла обертання – це в нас три фігури. Так, відповідно, це в нас циліндр, це в нас конус і це в нас сфера. Тепер давайте кожну з них розглянемо більш детально. Перше тіло обертання – це в нас циліндр. Його можна утворити обертанням прямокутника навколо однієї з його сторін, так як показано на анімації. Тобто прямокутник у нас обертається так, навколо однієї з його сторін, і, відповідно, в нас виходить вже ось така фігура. Так. Прямим круговим циліндром називається тіло, утворене обертанням прямокутника навколо його сторони. Як ми будуємо циліндр? Так, покроково ми бачимо з лівої сторони, як можна намалювати циліндр та його елементи. Так, які в нас елементи циліндра? Це в нас дві основи, так, та висота. Це в нас якраз так, якої довжини наш циліндр. І це в нас радіус. Так, як основи це коло, то, відповідно, тут теж є радіус. Так, що у нас ще є? Сторони О А і О один Б описують круги, які називають основами циліндра. Радіуси кругів О А і О один Б називають радіусами циліндра. Сторона А Б описує поверхню, яка називається бічною поверхнею циліндра. Відрізки бічної поверхні, які паралельні і дорівнюють А Б, називаються твірними циліндра. Так, ось такі елементи, так, нашого циліндра. Ще в нас є висота. Висотою циліндра О О один називається відрізок, перпендикулярний до основ циліндра, кінці якого належать основам. Висота циліндра дорівнює його твірній. Так, ось у нас на малюнку О О один це у нас і є висота циліндра. Так, потрібно знати площа бічної поверхні. Це в нас два пі ер аш, так, де в нас R – це радіус, H – висота. Площа повної поверхні два пі ер і в дужках H додати R.
Та об'єм пі ар квадрат на h. Об'єм потрібно запам'ятати обов'язково. І далі я вам іще розкажу чому. Так, йдемо далі. Декілька прикладів на циліндр, так, у реальному світі. Ви ці всі споруди знаєте. Наступне тіло обертання – це в нас конус. Конус можна утворити обертанням прямокутного трикутника навколо однієї зі сторін, які утворюють кут дев'яносто градусів. Прямим круговим конусом називається тіло, утворене обертанням плоского прямокутного трикутника навколо одного з його катетів. Так, побудову конуса ми можемо побачити зліва, так, як його малювати. Бачимо зліва, як його намалювати, а тепер ознайомимося з елементами. У конуса в нас є вершина, так, в нас є висота, є основа одна, у циліндра дві основи, тут одна основа, і є радіус, так як знов-таки в нас тут коло в основі. Тепер більш детально ознайомимося з елементами конуса. Якщо прямокутний трикутник С О А обертається навколо катета С О, то його гіпотенуза описує бічну поверхню. Катет О А – круг основу конуса. Так. Далі. Радіус цього круга О А називається радіусом конуса. Так, так, у нас це основа, основа це в нас круг, і радіус цього круга і є радіус конуса. Точка С у нас це вершина конуса. Відрізок С А це твірна конуса. Так, у вас там будуть завдання на ен ем те, коли потрібно знайти ем, там, твірну або висоту. І, відповідно, від цих значень вам потрібно буде відштовхуватися і шукати саме цей елемент конуса, так, або твірну, або висоту, або радіус. Відрізок С О – це висота і вісь конуса. Так.
Формули, які потрібно знати. Площа бічної поверхні – це у нас пі ар ель. Площа повної поверхні – це пі ар ель плюс R. І об'єм конуса одна третя пі ар квадрат на h. Так, об'єм. Пам'ятаєте, коли я вам розповідала за конус, я вам казала, що об'єм конуса в нас пі ар квадрат помножити на h. А тепер подивіться тут. Для конуса теж об'єм пі ар квадрат помножити на h, але ще є спереду одна третя. Що це означає? Це означає, що об'єм конуса в три рази менший, ніж об'єм циліндра. Тобто ми можемо записати як пі ар квадрат помножити на h поділити на три. Так, ця фігура у нас в три рази менша, ніж циліндр з такими ж параметрами. Тому ці формули, об'єми для конуса і для циліндра, вони дуже схожі, і вони часто зустрічаються саме у завданнях. Ну, а щоб ви краще запам'ятали, так, об'єм конуса втричі менший за об'єм циліндра. І якщо ми розглянемо так, посуд конусоподібний, то він буде в три рази менше, ніж посуд циліндричний. І ми можемо взяти три одиниці конусоподібного посуду і налити ці, там, воду, так, або щось інше з цих трьох одиниць у циліндричний посуд з такими ж параметрами. Тобто там є висота, там є радіус, і якщо висота і радіус конуса і циліндра співпадають, то в нас конусоподібні три штуки, так, три одиниці і одна циліндрична. Тому можете обирати, що вам потрібно, більше або менше. Так, ну і декілька прикладів на конус, так, з споруд, з архітектури, щоб ви запам'ятали краще. І ще одна фігура, ще одне тіло обертання – це в нас куля. Кулю можна утворити обертанням півкруга навколо його діаметра. Так, відповідно, побудова кулі та її елементи. Ну, тут все достатньо просто. В нас є діаметр, те ж саме, як і у кола, так? У нас є радіус, те ж саме, як і у кола. І в нас є центр кулі. Так, то був центр кола, тут центр кулі, тому що це в нас вже Об'ємна фігура, так, це у нас тіло обертання. Тут у нас теж є центр. Діаметр кулі удвічі більший за радіус кулі, тобто D дорівнює два R. Ну, тут те ж саме, як і для кола. Елементи. В нас є відрізок, який з'єднує центр сфери з точкою сфери, називається радіусом сфери. Так, у нас є радіус, так само, як і у кола. Так, О А і О Б – це радіуси сфери. Точка О – це у нас центр сфери. І А Б у нас буде діаметром сфери. Так, діаметр в два рази більший, ніж радіус. Так. Далі в нас теж є об'єм сфери, це чотири третіх пі ар в кубі. І в нас є площа, це чотири пі ар у квадраті. Так, їх потрібно запам'ятати. Декілька прикладів вам, так, з е, архітектури, зі сферами. Так, на цьому все. Сподіваюся, все зрозуміло. Формули тут ви запам'ятаєте. І бажаю вам гарного дня!